Під час затримання депутат Львівської облради Доманський намагався змити хабар в унітаз. Так воно і працює. Воно ж, якщо пачку туди кинути, то все. Доказів злочину не буде. Такий собі неординарний спосіб позбутися грошей, які йому за правом не належать.
Працівники Д Б Р затримали депутата Львівської облради, а також його спільника, заступника міського голови однієї з територіальних громад регіону. Вони намагались обдурити місцевого приватного підприємця та шахрайським методом забрати у нього один мільйон двісті тисяч гривень. Шахраї обіцяли підприємцю допомогти виграти тендер на виконання будівельних робіт в регіоні, але він відмовився. Після того, як підприємець самостійно переміг, зловмисники вирішили вдати, що саме вони допомогли та у нав'язливій формі почали вимагати у комерсанта частину прибутку. Д Б Р затримало депутата облради та заступника мера одного з О Т Г під час отримання ними двадцяти п'яти тисяч доларів США, а також ста дев'яноста тисяч гривень. Їм повідомлено про підозру у шахрайстві за попередньою змовою групою осіб в особливо великих розмірах. Санкція статті передбачає покарання до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Вирішується питання щодо обрання запобіжних заходів.
Тільки вдумайтеся в цю історію. Вони хотіли задурити голову приватному підприємцю, розповідає слідство, і виманити в нього один мільйон двісті тисяч гривень. Він відмовився, і після того, як чесно і самотужки переміг, зловмисники почали у нав'язливій формі вимагати у нього частину прибутку. Давайте спробуємо осягнути, як воно працює, як воно нахабно зараз працює у час повномасштабного вторгнення, у час російсько-української війни, у час, коли нашій країні і українцям загалом дуже і дуже непросто. Це навіть не хабар за щось несправедливе, це вимагання грошей на рівному місці, коли підприємець сам продовжує чесно працювати. Тож давайте про підозрюваного, одного із підозрюваних детальніше поговоримо. Володимир Доманський працював на посаді селищного голови Брюховичів від дві тисячі п'ятнадцятого до дві тисячі дев'ятнадцятого року. На місцевих виборах у дві тисячі двадцятому він був обраний до Львівської обласної ради як самовисуванець. У Раді Доманський увійшов до фракції партії «Європейська солідарність». Це вже не вперше Володимир Доманський фігурує у корупційних скандалах, адже ще у дві тисячі двадцятому році видання «Західнет» писало про масштабну земельну аферу у Брюховичах, це передмістя Львова, під час якої із власності громади селища незаконно вивели певну кількість землі. Тоді у межах цієї справи підозру оголосили начальнику квартирно-експлуатаційного відділу Львова Міноборони. У вересні дві тисячі двадцятого року у колишнього селищного голови Брюховичів Володимира Доманського провели обшук у цій справі.
Право військових на користування цією ділянкою та її межі визначав державний акт від тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Однак наприкінці дві тисячі одинадцятого з межами ділянки почали відбуватися певні маніпуляції. Тоді теперішній селищний голова Брюховичів Володимир Доманський був депутатом селищної ради та очолював комісію комунального господарства, містобудування та землекористування. Він звернувся КЕВ міста Львова з проханням погодити межі земельної ділянки, що належала військовим. З ініціативи Доманського і тодішнього селищного голови Брюховичів Олексія Процика у дві тисячі дванадцятому році розпочався процес встановлення меж земельної ділянки і формування її кадастрового номера.
Розслідування про цього фігуранта зі Львівщини зробило і видання ен джі ел Media. ЗМІ кілька місяців вивчали діяльність Володимира Доманського і виявлені факти свідчать, що його затримання лише початок гучної історії. У дві тисячі десятому році уродженця Львова Володимира Доманського обрали депутатом місцевої селищної ради, уже в дві тисячі п'ятнадцятому селищним головою. Йому судилося стати останнім повноправним очільником Брюховичів. Восени двадцятого року селище увійшло до складу Львівської міської громади, тому сільраду ліквідували, але п'ять років суттєво позначилися на добробуті його родини, пишуть журналісти. На посаду селищного голови він прийшов небагатою людиною. У дві тисячі шістнадцятому році йому, згідно з декларацією, належала квартира у Львові загальною площею трохи більше двадцяти квадратів і половина будинку площею п'ятдесят дев'ять метрів квадратних десь за Львовом. Також було чотириста двадцять тисяч гривень готівкою на двох з дружиною і частка у одній невеликій фірмі. Ну і за увесь той час, який минув з тих років, коли Володимир Доманський вперше потрапив до влади, статки його і статки його родини неабияк зросли. Але чи можна усі ці деталі побачити у декларації посадовця? Розпитаємося у нашої гості, журналістка ен джі ел Media Олександра Губицька вже з нами на прямому зв'язку. Олександро, вітання і рада бачити в етері.
Добрий день.
Я б хотіла почати із біографії винахідливого, ну, після світлин затримання і змитих коштів в унітаз, я от, ну, іншого слова не могла добрати, Володимира Доманського. Хто він і як йому вдалося прийти до влади? Що вдалося з'ясувати?
Ну, насправді він вже давно у владі Брюхович, тобто він спочатку був депутатом тривалий час, потім він став вже селищним головою, він був самовисуванцем, тобто фактично ніякої політичної сили не представляв. Вже після того, як Брюховичі приєднали до Львова, стала Львівська територіальна громада, він став депутатом Львівської облради і зараз входить до фракції Європейської солідарності.
Насправді, ну, він не є така відома особистість, щоб сказати, що він там у Львівській області навіть є дуже відомим. Ні, я би так не сказала. Тобто він більше відомий, власне, в селищі Брюховичі, яким він керував, і, можливо, трохи у Львові, зокрема. Нам, звісно, як я сама мешканка Брюхович, тому для мене він є дуже такою особистістю знайомою, тому що ми щодня, в принципі, всі мешканці Брюхович бачили, як в селищі з'являються якісь сумнівні забудови, багатоповерхівки, тому що це, в принципі, район такої малоповерхової забудови, це селище такого рекреаційного типу. І, звісно, коли почалися такі масштабні забудови, то, ну, багато хто це помічав. І останній рік, от двадцятий рік перед приєднанням до Львова, власне, відзначився тим, що дуже активно роздавали земельні ділянки і надавали містобудівні умови та обмеження для забудови у селищі. Сесії проводили, насправді, прям от там в останні дні перед приєднанням, то там, я не знаю, буквально через кілька днів. І земельних рішень, якщо от проаналізувати, то їх було от, ну, кілька разів, чи в шість, чи в сім разів більше, ніж попередні роки, які приймалися. То очевидно було, що перед приєднанням до Львова так масово роздавали землі і видавали дозволи на забудову.
Якщо ми говоримо про теперішній час, то чи вдалося з'ясувати, наскільки велику кількість майна має його родина? Тому що я, коли читала ем, розслідування, я була здивована у лапках, ну ми завжди дивимося, от звідки в корупціонерів стільки відкладених грошей, що вони забезпечують житлом себе, найближчих родичів, дальніх родичів, і все це з офіційною, ну геть невеликою зарплатою.
Насправді, якось так співпало, для нас неочікуваним було затримання Д Б Р. Ми свій матеріал готували опублікувати десь приблизно в січні. І через затримання нам довелося прискоритися і зараз цю історію опублікувати, хоча ми матеріали збирали кілька місяців, ще, напевно, що десь кінця літа. Все почалося з того, що було це приміщення на чотириста квадратних метрів, які фактично дружина Володимира Доманського, Катерина Доманська, придбала шляхом купівлі компанії. Тобто вона стала засновницею компанії, в якої вже було це приміщення. Його якраз от цю фірму буквально створили, внесли туди це приміщення в статутний капітал, і вона її якби перекупила. Статутний капітал був лише шістсот сорок п'ять тисяч гривень, але оце приміщення продавали за п'ять мільйонів гривень. І це перше, що мене зацікавило, я почала з'ясовувати, ну, п'яти мільйонів на купівлю цієї нерухомості не було. І це доволі там велике приміщення. Почала дивитися, що ж є в родичів, і тут насправді щоразу мене чекала несподіванка, тому що були абсолютно такі дикі історії, коли родичі купували земельні ділянки, приміром, там за шістдесят, сто з чимось тисяч гривень, і потім перепродували їх за мільйон з лишком.
І таких історій було багато, і, власне, деякі земельні ділянки от виділили і одразу ж там переписувалися, перекуповувалися родичами за ці мінімальні суми, потім дорожче продавали. І були такі історії так само з нерухомим майном, коли там, наприклад, квартира купувалася за двісті тисяч, а потім продавалася там в десять-дванадцять разів дорожче. І цієї нерухомості, ну, її насправді було дуже багато. Одна з компаній, яка записана на тестя Володимира Доманського, там в нього було багато співвласників, вони вносили в статутний капітал нерухомість, і потім цю нерухомість або продавали, або виводили на когось там з нових засновників. І, наприклад, найбільше мене вразило, це два котеджі тут у нас в Брюховичах. Ну, зрозуміло, що котеджі не коштують дешево, тобто це такі особняки. Але один з них чомусь фірма продає за вісімдесят тисяч чи за шістдесят, щось таке, за дрібні якісь кошти, а другий там за кілька мільйонів гривень. І оцим всім, ну, правоохоронні органи не цікавляться, і особливо, мені здається, тут НАЗК так само не виконує повноцінно свою роботу, тому що людина не декларує позики, не декларує вчасно там частки в статутних капіталах компаній, не декларує так само продаж якоїсь нерухомості чи там якесь придбання. Всі знали, наприклад, що Володимир Доманський їздив там на автомобілях, яких немає в деклараціях. Буквально, не знаю, це, це раніше була історія, коли спалили два автомобілі, якими він користувався, і обидва автомобілі, ну, вони взагалі ніяк не були відображені в його деклараціях. Тобто ці всі речі помічали мешканці Брюхович, і, напевно, що от мені вдалося частину, я думаю, якусь частину висвітлити того майна, яке насправді у них є.
Чи можемо ми поговорити також про ті землі, щодо яких розгоралося кілька корупційних скандалів, які розташовані у передмісті Львова, і розповісти глядачам, хто не зі Львова, чим така спокуслива земля біля Брюховичів для ось таких персонажів і для ось таких потенційно схем, назвімо це так.
Ну, так як це селище рекреаційного типу було фактично, зараз воно вже дуже сильно забудоване, в тому числі багатоповерховою забудовою. Але тут багато таких озеленених територій, частина з них ще залишилася, були дитячі табори, тобто це було таке чудове місце для відпочинку. І якщо там порівнювати всі селища навколо Львова, то напевно, що у Брюховичах, ну, земля є найдорожчою. Тобто тут е, сотку землі іноді продають там за десять, дванадцять, чотирнадцять тисяч доларів. Тобто це таке місце, де, в принципі, якщо хтось новий хоче, це не, там, не, не ті мешканці, які вже давно живуть, роками, там, десятиліттями, дідусі, бабусі жили, хто хоче просто купити тут земельну ділянку, то це буде недешево. От. І тому це місце таким вважається трохи для людей з вищими доходами. Тобто тут багато бізнесменів, тут судді, прокурори живуть, тобто багато-багато відомих людей. І насправді тому от селище є таким от ласим місцем. Це дуже близько до Львова, насправді це там одинадцять-тринадцять кілометрів, це таке передмістя вже. І, і Брюховичі стали частиною Львова. Напевно, що з тих найгучніших історій, от, які я можу пригадати, от зразу, це мені перше, що приходить на думку, це от в двадцятому році, от перед приєднанням до Львова, кілька гектарів землі передали громадській організації ветеранів АТО нібито для побудови реабілітаційного центру. Там була стара недобудована школа, цю школу вирішили списати там з порушенням процедур. І в результаті тепер, там через рік чи через два, всі зіштовхнулися з тим, що на цій величезній території замість цієї школи будуть будувати не там реабілітаційний центр для учасників АТО, а масивну житлову забудову, і в її комплексі буде от невеликий, скажімо так, невелика частина для ветеранів війни. І це насправді, ну, це жахіття, тому що це гектари земель, які, в принципі, місто могло би продати на конкурентних засадах, отримати кошти, збудувати те, що вона хоче, там, для тих же учасників АТО. Але земельну ділянку передали от таке от безкоштовне постійне користування на тривалий час, і бюджет селища там нічого за це не отримав. І по факту там більшість території буде забудована не тим, для чого якби всі думали, що там має бути. І таких історій от по Брюховичах насправді багато, коли видавалися, наприклад, там з лісгоспу землі забиралися частково і там на них дозволяли будувати якісь об'єкти. Цих скандалів було дуже багато, там з військовою частиною, от я бачила на початку, ви теж показували, про Кеч розповідали, про там для Володимира Доманського ця історія там нічим не закінчилася на той момент, тому що судили, власне, вже є вироки працівників Кечі. Але от Брюховичі, ну, вони є таким ласим шматком, тому що тут справді було багато вільних земельних ділянок, і їх тепер залишилося вже не так багато, цих от залишків дитячих таборів, які були колись там відпочинкових зон.
У розслідуванні йдеться, я от зацитую, виявлені факти свідчать, що затримання Доманського лише початок гучної історії. А от ми можемо підбити підсумки саме цього е- затримання?
Мені про затримання мало що відомо. Наприклад, ще немає судових ухвал, і релізи такі є дуже куцими, тобто ми наразі не знаємо ні точно ніхто кошти передавав, і там є своя версія Володимира Доманського, що сталося. Чому я так написала в своїй, своїй статті? Я вважаю, що це ще не все майно, яке нам вдалося показати. Я підозрюю, що ще є щось. І по тих фактах, які ми виклали в публікації, ми теж збираємося звертатися і в НАЗК, і в антикорупційні органи правоохоронні для того, щоб вони проводили розслідування, тому що не все майно декларувалося належним чином, а декларації не відображені всі відомості, і деякі от з пунктів відпадають так само під кримінальну відповідальність. І я хочу, щоб ці факти належним чином розслідували, і він був покараний за це. Я не знаю, яким чином буде розвиватися це розслідування, яке стосується оцих коштів, які передавалися, які всі бачили, як в унітазі вони лежали. Мені не дуже правдоподібною видається версія Володимира Доманського в цьому контексті, тому що він стверджує, що це кошти, які йому повернули, які він позичав, але якщо тобі нічого приховувати, то чому ти зливаєш ці кошти в унітаз? Я думаю, що ці всі факти там ще будуть слідством досліджень, і ми дізнаємося багато деталей, але є багато інших фактів, ну, які повинні бути розслідувані належним чином. І Володимир Доманський має бути покараний за те, що відбувалося в селищі протягом тих років, коли він був головою.
І на завершення нашої розмови, для того, аби підсумувати, на жаль, це не перша і, на жаль, не остання корупційна справа, про яку ми дізнаємося упродовж найближчого періоду. На жаль, корупція і надалі залишається у нашій країні. Україна продовжує з нею боротися, хоча робить це не так активно на офіційному рівні, як хотілося б під час повномасштабного вторгнення. Але загалом, наскільки розслідування і публічність у таких фактах направду допомагають просуватися тому розслідуванню, а не вклякнути там на початку, на якихось там світлинах від Д Б Р, і от, от все.
Публічність, звісно, допомагає, але журналіст, перед журналістами теж є великий виклик постійно стежити за цими справами, тому що часто, ну, вони просто закінчуються нічим, без цієї постійної уваги. Також, ну, має бути і активна позиція правоохоронних органів. Ми, для прикладу, от по Брюховичах ще рік тому написали в НАЗК на заступника голови облдержадміністрації пана Собка заяву. І це цілий рік, в принципі, ми результатів розслідування так і не побачили. Ми не знаємо, чим закінчилася повна перевірка декларації. Вона ще досі триває. Тобто цілий рік відбувається оце дослідження. Як на мене, це є неефективно, і такі речі мають відбуватися там набагато швидше. Тому, ну, це виклики і перед журналістами, і в тому числі правоохоронні органи, вони мають бути активними і доводити справу до кінця. Журналісти мають висвітлювати, повідомляти громадськості про те, що існують якісь проблеми, щоб люди могли знати про те, що відбувається насправді. Але реально розслідуваннями і притягненням до відповідальності мають займатися інші органи в Україні. І я сподіваюся, ну, що в цьому випадку вони будуть активними.
Дуже, направду, на це сподіваємося, але розуміємо, що у журналістів все ще залишається величезний пласт роботи навіть у цій сфері. Олександро, я дякую за цю розмову, дякую за розслідування. Дуже важливо повідомляти про такі факти громадськості. Святковий час могли б мати ми, якби не російсько-українська війна, якби не постійні обстріли, тому що Різдво, наближаємося до Нового року, але, на жаль, у наших буднях дуже багато таких повідомлень, як, зокрема, від Івана Федорова, очільника області, про численні обстріли громад і позиції українських сил оборони. Як можемо підсумувати ось ці останні тижні, так, наближення до Нового року, наскільки інтенсивними були обстріли і обласного центру, і отих прифронтових громад?
На жаль, обстріли прифронтових громад, вони щодня, це декілька сотень. І дійсно сьогодні не було загиблих і поранених. Для нас це добрі новини, але ось якщо підрахувати, скільки було обстрілів за цей тиждень, то це більше трьох тисяч обстрілів загалом гатили росіяни і по Запоріжжю цього тижня. В нас була і атака дронів, і балістикою вдарили, і, звичайно, що по територіям Запорізької області. Там переважно люблять вони гатити з дронами. І ось цього тижня ми бачили, що налагодилася погода, перестала вона бути такою туманною, і тому збільшилась кількість саме обстрілів з дронів, тому що, ну, нам і підтверджували це військові, що погода напряму впливає на, саме на атаку дронів. І загалом через те, що збільшилась кількість обстрілів і настають холоди, і е, наразі, за даними нашого Запоріжжя обленерго, майже чотири тисячі споживачів зони бойових дій знаходяться без електрики, то а, збільшилася кількість людей, які виявили бажання евакуювати з зони бойових дій Запорізької області, з території, а, яка постійно знаходиться під обстрілами. Цього тижня це було шестеро людей. Це може здатись не так багато, але насправді, якщо подивитись, скільки людей виїжджають протягом останніх тижнів, наприклад, за, не за це, а за минулий тиждень це була одна людина, то шестеро людей – це таки а, значна цифра. А це з Васильівського, Пологівського району та зі Степногірська. Нам також підтвердили в ЗОВА, що за цей тиждень найбільше ударів а, прийшлося саме на місто Степногірськ. Тож ситуація в нас залишається доволі-доволі важкою.
Я хочу з вами ще поговорити про тему української оборони. От нині Іван Федоров, очільник Запорізької обласної військової адміністрації, заявив про те, що будівництво фортифікацій у Запорізькій області завершено, і навіть побував прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Він підтвердив готовність на сто відсотків. І це така тема, про яку дуже багато не поговориш, тому що там є низка деталей, які небезпечно розголошувати в етері, але це та тема, за яку вболіває і переживає дуже велика кількість українців, які сподіваються, що ці оборони допоможуть українським силам оборони стримувати ворога.
Чи могли б ви з нами певними деталями поділитися, як тривала ось ця підготовка фортифікації, чи є тут підтримка від обласної або, можливо, місцевої влади тощо, ну, ті деталі, про які безпечно говорити в етері?
Насправді більше, ніж Іван Федоров, про фортифікації в нас офіційно ніхто не може сказати, тому що це а, тема, яка, звичайно, що закрита і а, немає туди доступу з, зі зрозумілих причин для журналістів і для громадськості. Але Іван Федоров нам постійно звітував про хід будівництва фортифікацій, а те, що вони активно почали будуватися, це є беззаперечний факт. І ті фото і відео, які ми бачили, це виключно те, що нам надавала військова адміністрація. Як нам пояснили, що ці фортифіка... лінії фортифікації є три лінії оборони, а туди входять, зокрема, і міста, які знаходяться безпосередньо близько зони бойових дій, це, наприклад, Оріхів, і нас запевнили, що дуже надійно саме фортифікаціями захищений обласний центр, тому що а ми пам'ятаємо, що останні місяці дуже в медійному просторі вирувала тема щодо наступу росіян безпосередньо на Запоріжжя і на Запорізький обласний центр. І ось сьогодні Іван Федоров навіть висловив таку тезу, що, ймовірно, росіяни могли відмовитися від своїх планів через те, що вони знали, що в нас дуже надійно побудовані фортифікаційні споруди. А, ну, нам залишається, звичайно, що вірити і сподіватися, що дійсно так воно є, тому що а, від Запоріжжя, навіть без від самого Запоріжжя до зони бойових дій, до місця, де вже стоять росіяни, це дуже-дуже близько, це там майже тридцять кілометрів. А, тому для запоріжців ця тема дуже чутлива, і а, сьогодні це дійсно була така топ-новина дня, що фортифікації зрештою добудовані.
Я хочу з вами також поговорити і про ситуацію на тимчасово окупованих територіях, і про ті умови, в яких з тих чи інших причин залишаються зараз українці. З'явилася інформація від Бердянської міської військової адміністрації про те, що росіяни планують депортувати жителів тимчасово окупованих територій Запоріжжя, які відмовляються від паспорта Російської Федерації. Ми знаємо, що там напередодні виборів, отих їхніх псевдовиборів, і в регіонах, і президента Російської Федерації масово тривав ось цей процес паспортизації. Він був неймовірно примусовим. Що відомо зараз про це? Наскільки це ось такий тривалий тиск на українців?
Ви все вірно сказали, це неймовірно примусова була паспортизація, тому насправді мені здається, що на окупованих територіях вже майже не залишилося людей, які б не взяли російський паспорт, тому що за ці більше ніж два роки окупанти створили такі умови, що без російського паспорту знаходитися на окупованих територіях там просто неможливо. Елементарно людині можуть не надати допомогу, навіть якщо це екстрена допомога, її не приймуть у лікаря.
Не можна відправити своїх дітей до школи. А ми розуміємо, що у багатьох людей не було, можливо, бажання, щоб їхні діти навчалися в захоплених школах, але ж разом з примусовою паспортизацією а напередодні навчальних років росіяни влаштовували такі рейди а, до батьків, які ще не відправили своїх дітей до школи, і погрожували їм всупереч до того, що можуть відібрати дітей. Тому наразі, на жаль, російський паспорт – це стала одна з таких можливостей для того, щоб вижити на окупованих територіях. А що стосується депортації, на жаль, періодично з'являються новини, що росіяни депортують людей. Ось минулого тижня також вони на своїх пропагандистських пабліках заявили, що вони депортували родини, чиї родичі служать у Збройних силах України. Але насправді дуже важливо відстежувати в інформпросторі подальшу долю цих людей, тому що неодноразово були такі випадки, коли росіяни заявляли, що вони депортували людей, коли вони знімали ролик, а як людина йде від російського блокпосту, там без речей, з, з якимось пакетиком, а потім а, цих людях, людей або знаходили в російському полоні, або в російських підвалах, або вони взагалі зникали безвісти, і це навіть підтверджували і в нашій військовій адміністрації, що є така небезпека. Тому, на жаль, там ситуація залишається і дуже, і дуже неспокійною. Більш того, тривають викрадення людей. А ось нещодавно з'явилася інформація, що начебто затримали молоду дівчину, начебто за шпигунство. Поки що не повідомили, що це саме за дівчина, але враховуючи те, що такі новини звідти виявляються постійно, потрібно, звичайно, що за цим слідкувати. Можливо, що дійсно чергова людина стала жертвою російської пропаганди і російської тюрми.
На жаль, і тут ми вболіваємо за українців, які залишаються на тимчасово окупованих територіях, ну і уповаємо на українські сили оборони як, як надія на звільнення людей, перш за все, і також території, які зараз під контролем російської окупаційної армії. Вам, Алісо, я дякую за цю розмову. Дякую, що традиційно знаходите час для наших етерів.
Дякую.
Аліса Сисоєва, журналістка і депутатка Запорізької районної ради, була з нами на прямому зв'язку.